Сьогодні я хочу поговорити про планування. Це є невід'ємна частина бізнесу, бо без планування бізнес побудувати неможливо, так само, як і побудувати будинок також неможливо без плану. Я скажу на своєму прикладі, коли я починала серйозно працювати в мережевому бізнесі, я навчилася планувати. І коли я почала планувати свої дії, коли я почала розбиратися в цифрах, планувати, тоді в мене і почався такий серйозний ріст, ну і статус директора. Тому що без планування, ну, ніяк. Можливо, таке і було таке на моєму шляху, що не завжди плани здійснювалися, але це не є погано, це є нормально, тому що нас можуть підводити партнери, ми десь самі можемо недопрацьовувати, і дуже важливо аналізувати свої дії кожного місяця. Відпрацювали місяць, аналізуємо, чому не вийшло. Або якщо вийшло, то робимо ще такі самі дії.